Я вважаю, що моду диктує кожен сам собі. У кожної людини своя мода. Для мене мода, наприклад, це зручність. Якщо зручно, значить, це модно. І я не стремлюся за якимись модними тенденціями. От, головне, щоб було зручно. Мода, яка існує на даний момент, це запозичена мода. Свою моду, на жаль, українці не використовують.
Она витает в воздухе. Мода, мода. И у украинцев хороший вкус, я считаю.
Не знаю, наверное, способ самовыражения какого-то.
На українські вишиванки заповнили весь світ сьогодні. Да, дуже гарно.
І от ви сказали, що мода це
Наявність грошей.
і тільки.
Да.
Який зараз тренд останній?
Угі.
А?
Угі.
Угі?
Да, ну, я не знаю.
Я бы хотел, чтобы девушки ходили в юбочках, а не в штанах. Ну, как наши предки ходили. Было же прекрасно мужчинам смотреть. А то я в джинсах, она
Мода — це писк.
А яких дизайнерів ви знаєте?
Просто залиши мені дещо. Та-да-та-да-та, просто залиши, просто залиши мені дещо.